Що стосується самої прокуратури, я не задоволений прокуратурою. Ну, приклад можу дати.
Угу, давай.
Дивіться, то, що там розповідають, що от ми розслідуємо справу, закінчили розслідування справу Майдану, ми розслідуємо дуже багато справ по Бучі. Та все це гарно. У мене питання. Я знаю по, по, про конкретні е, дії корупції в Києві. У мене питання, а де прокуратура?
Угу.
Де десять років прокуратура міста Києві? Де воно? Тому мене дуже багато. Я впевнений, що це ж не тільки в нас, не тільки в Києві, це відбувається і в інших містах. От, будь ласка, вчора дивлюсь, я Вінницю. Сьогодні були з Вінниці, так?
Так, так. Да, є з Вінниці, да.
От дівчина питає, а чому, чому відбувається, ну, задає питання журналіст, чому будують на, у нас дороги в Вінниці?
Олександр.
Там побудували на три мільйона, там побудували на три мільйона, там побудували на мільйон. Ця вся влада, влада винна. Яка влада має відношення до Вінницького міста?
Звісно.
Є голова міста, який вирішує, будувати цю дорогу чи ні.
Звісно.